Всім доброго дня! Дякую, що завітали на канал Смачно дома. Сьогодні будемо готувати дуже ароматний, вологий сирний кекс. Всі, хто полюбляє сирну випічку, я думаю, цей рецепт вам дуже сподобається. Продукти, які потрібні для тіста та точні їх пропорції, як завжди, будуть в описі під відео. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал і будемо готувати. Я вже в миску, в якій буду готувати і збивати тісто, положила масло кімнатної температури і домашній сир. Також нам знадобляться яйця, сметана, цукор, трішки солі, сода, яку буду гасити лимонним соком, борошно, як зазвичай, і ванільний екстракт. Якщо у вас немає, можете додати звичайний ванільний цукор. Ця випічка є дуже ароматною, в міру вологою, навіть ніхто не здогадається, що в рецепті додавлений сир. Можна за своїм смаком додати сухофрукти, цукати або курагу, якщо ви полюбляєте. Я цього разу вирішила нічого не додати, щоб був такий звичайний без добавок кекс. Можна його випікати в порційних формочках, можна в одній великій. Кекси – це, мабуть, сама проста випічка, яка має вдаватися, получатися у кожного, хто б її не готував, тому що все змішується одночасно, не потрібно ніякої дотримуватися послідовності, що за чим поміщати. Я до масла і до сиру додаю цукор, трішки солі, яйця, перетираю спочатку все ось так силіконовою лопаткою, а потім буду за допомогою погружного блендера об'єднувати, щоб сир не відчувався у випічці, щоб перетерти масу до однорідності. Ось я показую, яка суміш вийшла в результаті, вона однорідна, все обмішалося, сир гарно перетерся, його там і не видно. Потім буду додавати соду, обов'язково її потрібно погасити, можете звичайним оцтом, але краще гасити лимонним соком. Потім поступово додаю просіяне борошно. Невеликими порціями весь час перемішую. Тут уже я використовую міксер, але можна, я думаю, і звичайною ложкою чи силіконовою лопаткою. Тісто має бути густим, ось воно так, бачите, майже не спадає з ложки. Все тут замішується швиденько, тому духовка в цей час має вже розігріватися. Я підготувала ось таку форму, вона в мене прямокутної форми, але це не принципово, можете взяти і маленькі порційні формочки. Якщо вам подобаються мої відео, нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі та обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео із домашніми, смачними та простими рецептами.
Ставлю кекс випікати в розігріту духовку приблизно на хвилин сорок-п'ятдесят, але ви вже орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось він в мене вже пропікся, вихолов, я його виймаю. Хочу присипати зверху цукровою пудрою, щоб було красиво, і, звичайно, розрізати, показати вам, який він всередині. Він дуже м'якенький, ніжний, вологий, такий, як має бути. Дуже смачний. Залишається лише заварити чай і смакувати. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам вдалої випічки і всього найкращого. До наступного відео. Пока-пока!